сімдесят педагогів з усіх районів області та Ковеля, Володимира Волинського, Нововолинська і Луцька взяли участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Переможців, лауреатів та фіналістів вшанували в актовій залі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Цього року вчителі змагались у п'яти номінаціях – світова література, історія, образотворче мистецтво, німецька мова та початкова освіта.
За результатами, тобто кількості фіналістів, кількості переможців, Волинська область ділить першість в Україні з Київською областю. Тому, звичайно ж, за шістнадцять років педагогічні працівники Волині показали, ну, один з кращих, я би сказав, найкращий результат.
Кожному, хто вирішив взяти участь у конкурсі, доводилось не лише використати найкращі свої напрацювання, а й перечитати чимало додаткової літератури, виготовити новий дидактичний матеріал. Але результат, який педагог отримує за підсумками конкурсу, не може йти в порівняння з усією цією роботою, кажуть учасники конкурсу.
Мій педагогічний стаж сімнадцять років. І всі ці сімнадцять років я заходжу в клас, дивлюсь в очі дітям і щаслива з того, що можу розкрити їх творчий потенціал, можу надати їм впевненості і зробити так, щоб вони творили, коли їм легко на душі і навіть коли сумно.
І не стільки того стажу є багато, як здається, всього лише шість років. Але вважаю, що такий конкурс – це одна із унікальних сходинок, яку обов'язково мають пройти вчителі для того, аби самоствердитися, щоб реалізувати себе на освітній ниві і для того, щоб відчути, як сильно переживають за них ті діти, яких кожен вчитель-конкурсант бачить щодня в своїй школі, але, можливо, не завжди ми можемо відчути віддачу, а в таких екстремальних умовах діти підтримують як ніколи.
Було важко, важко готуватися, багато було перечитано літератури, але я отримала велике задоволення, тому що я познайомилася з найкращими вчителями нашої України. Ми відчували себе там не конкурсантами, такими, що конкурентами, а ми стали друзями.
Вчитель – це не професія, а покликання. Ці тендітні та ніжні жінки силою свого авторитету, знаннями та вміннями з дня у день впродовж сорока п'яти хвилин тримають увагу цілого класу, дарують те, чого за плечима не носити, але що тримає людину у житті.
Молоді вчителі, вони дерзають, вони хочуть змагатися. І це дуже важливо. Ви уявіть собі, що є шанс молодого вчителя, який попрацював там вісім років, маючи успіх у конкурсі «Вчитель року», він може стати заслуженим вчителем України, ще навіть не маючи тридцятирічного віку. Можливості цей конкурс відкриває просто небачені.
Ми зі свого боку намагаємося саме підтримати всі частині наших шанованих педагогів. Про це ми сьогодні будемо говорити. От на це спрямовані наші обласні дві програми – це «Вчитель» і «Творча обдарованість».
П'ятеро вчителів області стали переможцями у заключному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі одинадцять». За цей результат волинських педагогів нагородили грошовими преміями і туристичними путівками до Трускавця.